Hey alle zusammen! Привіт усім! Heute sprechen wir über auffallen. Сьогодні ми говоримо про auffallen. Auffallen heißt помічати. Wie sagt man auf Deutsch я помічаю це? Як сказати німецькою я помічаю це? Es fällt mir auf. Es fällt mir auf. Трохи така незвична структура. Мабуть, простіше перекладати це «мені це помічається», бо тут є слово «mir» – «мені», тобто дія виконується наді мною. Це помічається мені. Однак тут також є дієслово fallen, es fällt. Це падає, бо fallen – це падати. Це падає на. Але на що воно падає? Один німець сказав мені так, auffallen – це типу, коли ти йдеш по вулиці, наприклад, і ти щось помічаєш, або іншими словами, воно на голову тобі осідає, так би мовити. Не знаю, чи вам подобається ця асоціація, але щось, можливо, в цьому є. Es fällt mir auf. Воно мені впало. Наприклад, на око воно мені впало. Або, іншими словами, воно мені помітилось. Auffallen, до речі, можна також перекладати як виділятися. Щось якимсь чином якось виділилося, і тож я його помітив. І тож, es fällt mir auf. Я помічаю. Wie sagt man auf Deutsch ти помічаєш? Як сказати німецькою ти помічаєш? Es fällt dir auf. Wie sagt man auf Deutsch він помічає? Es fällt ihm auf. Wie sagt man auf Deutsch вона помічає? Es fällt ihr auf. Es fällt ihr auf. Wie sagt man auf Deutsch вони помічають? Es fällt ihnen auf. Wie sagt man auf Deutsch ви помічаєте, якщо ми звертаємося до однієї людини, як це сказати німецькою? Ви помічаєте. Es fällt ihnen auf. Якщо ми, однак, звертаємося до групи людей, з якими ми на «ти», наприклад, ви двоє або ви всі, от ми з ними на «ти» з цієї групи людей, як сказати «ви помічаєте»? Es fällt euch auf. Es fällt euch auf. Wie sagt man auf Deutsch я помічаю, що вже пізно?
Es fällt mir auf, dass es schon spät ist. Es fällt mir auf, я помічаю. А потім слово dass. Після таких слів, як dass, weil, als, є ще й інші. Після таких слів усі дієслова в реченні будуть йти в саме кінець свого речення. Тут у нас є два маленьких речення в одному великому реченні. Es fällt mir auf – це перше маленьке речення, а потім dass es schon spät ist. Дієслово у другому маленькому реченні – це ist. От воно і пішло в кінець. Я помічаю, що вже пізно є. Dass es schon spät ist. Як сказати, він помічає, що вже пізно. Es fällt ihm auf, dass es schon spät ist. Wie sagt man auf Deutsch? Вона помічає, що вже перша година. Es fällt ihr auf, dass es schon ein Uhr ist. Wie sagt man auf Deutsch? Я помічаю, що вже дуже пізно. Es fällt mir auf, dass es schon sehr spät ist. Як сказати, вони помічають, що вже друга година. Es fällt ihnen auf, dass es schon zwei Uhr ist. Es fällt ihnen auf, dass es schon zwei Uhr ist. Es fällt ihnen auf, dass es schon zwei Uhr ist. Нам треба, так би мовити, зліпити все це речення в одне слово. Зазвичай носії мови так і кажуть. Wie sagt man auf Deutsch, я помічаю, що вже восьма година. Es fällt mir auf, dass es schon acht Uhr ist. Як сказати німецькою в минулому? Я помітив або я помітила. Es ist mir aufgefallen. Es ist mir aufgefallen. Дієслово auffallen складається, по суті, з двох частин. Є префікс auf, це один з тих префіксів, який відділяється від дієслова і йде в самий кінець речення. Однак, зазвичай, коли є минуле, то цей префікс має властивість повертатися до свого дієслова. Вже саме дієслово має свою минулу форму, тобто воно вже відозмінене, але префікс все одно повертається до цього дієслова. І тож все разом es ist mir aufgefallen. А інше питання, чому ist? Отже, дієслово auffallen складається з префіксу, але є також дієслова Fallen – падати. А дієслово падати – це дієслово руху. А коли ми утворюємо минуле в німецькій, і коли дієслово означає рух, то тоді минуле буде утворюватися з дієсловом sein – бути, замість haben. Якщо дієслово не означає рух, то зазвичай буде дієслово haben, аби утворити минуле. Haben – це було б допоміжне дієслово, а тут допоміжне слово sein, бо дієслово fallen – це падати, тобто це якийсь рух. Wie sagt man auf Deutsch «ти помітив» або «ти помітила»? Es ist dir aufgefallen. Wie sagt man auf Deutsch «він помітив»? Es ist ihm aufgefallen. Wie sagt man auf Deutsch «вона помітила»? Es ist ihr aufgefallen. Wie sagt man auf Deutsch «ми помітили»? Es ist uns aufgefallen. Wie sagt man auf Deutsch «ми помітили, що вже пізно»? Es ist uns aufgefallen, dass es schon spät ist. Wie sagt man auf Deutsch «ми помітили, що вже дуже пізно»? Es ist uns aufgefallen, dass es schon sehr spät ist. Wie sagt man auf Deutsch «він помітив, що вона каже»? Es ist ihm aufgefallen, was sie sagt. Wie sagt man auf Deutsch «вона тільки-но помітила, що він каже»? Es ist ihr gerade aufgefallen, was er sagt. Wie sagt man auf Deutsch «вони помітили, що вже шоста година»? Es ist ihnen aufgefallen, dass es schon sechs Uhr ist. Як спитати німецькою, ти помітив, що вже пізно? Ist es dir aufgefallen, dass es schon spät ist? Also, wie sagt man auf Deutsch, ні, я не помітив, що вже пізно. Отже, як сказати німецькою, ні, я не помітив, що вже пізно, або не помітила, що вже пізно.
Nein, es ist mir nicht aufgefallen, dass es schon spät ist. Якщо звертатися до групи людей, з якими ми на ти, як спитати німецькою, ви помітили, що вже п'ята година? Ist es euch aufgefallen, dass es schon fünf Uhr ist? Und zwar, wie antwortet man? Так, ми помітили. І тож, як відповісти? Так, ми помітили. Ja, es ist uns aufgefallen. Як спитати німецькою, що ви помітили? Was ist euch aufgefallen? Окей, machen wir eine Pause hier. Окей, давайте зробимо тут паузу. А на наступний раз дієслово finden – знаходити. Наприклад, як сказати «я знаходжу тебе вродливою». Або іншими словами, я думаю, що ти вродлива. Або я знаходжу цю тему дуже цікавою. Ми б, мабуть, сказали б, мені ця тема дуже цікава. Або, як сказати, я знаходжу цей фільм дуже актуальним. Na gut, добре, danke fürs Zuschauen. Дякую за перегляд. Und bis zum nächsten Mal. І до наступного разу. Чао!